Добрий день. Отже, Європейський фонд за демократію – це незалежна грантодавча установа, якій вже 10 років. Вона створена у 2013 році Європейським Союзом та його країнами-членами як незалежний і такий гнучкий і додатковий до існуючих механізмів надання фінансової допомоги, грантової допомоги громадянському суспільству та незалежним медіа в країнах європейської політики сусідства та поза нею. Я думаю, я не знаю, чи тут лише незалежні медіа, чи також є громадські організації. У мене презентація про обидва сектори. Отже, протягом цих 10 років EED підтримав в Україні близько сотні ініціатив. Вони розгалужені, знаходяться по всій території України. І для прикладу, в цьому році вже підтримано близько 40 ініціатив на загальну суму 3,5 мільйона євро. 60%, близько 60% це, власне, незалежні медіа. Всі тематичні напрямки, в яких працюють фонд, основні, в яких працюють грантери, окрім незалежних медіа, це також антикорупційна діяльність, громадянська активність і залученість, залученість, зокрема, молоді, залученість жінок, правозахисна діяльність, молодіжні ініціативи, а також мистецтво і культура як засоби просування демократичних принципів. Попри те, що більшість з грантерів працюють у описаних тематичних напрямках, ми також дуже вітаємо інші креативні, незвичні шляхи просування демократії. В той же час хочу зазначити, що фонд не фінансує ініціативи, які передбачають субгрантинг, також гуманітарні ініціативи. І так як фонд створений як додатковий механізм до існуючих, ми в першу чергу орієнтуємося на ці ініціативи, які не можуть отримати фінансування у інших донорів. Наприклад, стартапи, нові незалежні медіа, які зазвичай їм важче отримати без грантової історії. Типи фінансування. Це може бути інституційна підтримка, власне, незалежні медіа – це в переважній більшості саме інституційна підтримка. Також може бути проектна підтримка. Фонд має таку можливість, як bridge funding, тобто таке перехідне фінансування. Це, наприклад, якщо у медіа чи у громадської організації є певний короткий проміжок часу між двома циклами фінансування їхніх основних донорів, коли медіа чи громадська організація не має фінансування, але в неї є підтверджене фінансування через декілька місяців. В такому випадку можна податися на ось таке короткострокове перехідне фінансування. Також екстрене фінансування, як я зазначила, фінансування стартапів, це може бути і нові організації, а також і нові напрямки роботи, які мають досвідчені організації, але на які вони не мають можливості отримати фінансування з тих чи інших причин. Наприклад, там географічний принцип, який зараз більшість донорів обирає, регіони постраждалі безпосередньо від війни і так далі. Так. Як подати заявку? Можна зафоткати цей слайд. Заявки у фонді приймаються на постійній основі. Європейський фонд за демократію не оголошує конкурсів, не має дедлайнів, не має тематичних пріоритетів. Заявки приймаються на сайті фонду на постійній основі англійською або українською мовами. В принципі, на сайті є і перелік відповідей на найпоширеніші запитання. Будь ласка, ознайомлюйтесь, скачуйте бюджет, заповнюйте і подавайтеся. Також буду рада відповісти на ваші додаткові запитання в кулуарах. <laughs> Дякую.